Доброго вечора! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам прослухати таку тему на таро, чи згадує він мене? <laughs> Тобто вас. Перший варіант, другий. Так, почнемо. Перший, другий вибирайте, другий я прибираю. Почнемо з першого. Все, що я побачу, я вам відповім. Ну, дам відповідь. Дам знати. Ух ти. Так, починаємо. Перший варіант. Чи згадує він мене? Початок непоганий. Так. Чи згадує він мене? Початок непоганий, сказала, да? І тут почалося. Так, ви бачите, да? Угу, щас. Так. Угу. Так, я ж. Угу. Так, трошечки ще так. Ух ти. Угу. Ух ти. Так, спочатку я вам дам. Це моя така шпаргалочка, щоб я не забувала питання. Спочатку я вам дам знати, для кого цей варіант підійде. По-перше, тут вийшла прямо по цій карті пара, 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 пара. Чоловік і дружина. Ви можете мати офіційний шлюб, прямо в шлюбі, і від шлюбу є дитина, вже є дитина. Тут, я б сказала, 100% ви в шлюбі, тому що вже, знаєте, як статус, який у вас був змінений у обох. Так, наразі він відсутній в вашому житті. Цей чоловік, якого ви запитуєте, його немає. Він десь далеко. Це була якась, як знаєте, вимушена ідея, коли вибір, без вибора, чоловік сідає і Кудись їде, їде туди, кудись треба їхати. Наразі він не поряд. Пам'ятає, він вас пам'ятає. Почуття, ну, знаєте, як щас я вам, та трошки щось. <laughs> Почуття у нього до вас як до жінки. Він прям, знаєте, так ваш чоловік, він має з вами офіційний шлюб, він вас пам'ятає, він так якось, знаєте, як моя, з таким теплом. Я б сказала, це така, знаєте, як коли батько, навіть як батько. Ну, плюс тому, що у вас є дитина. Далі, щас я скажу. Ви знаходитесь наразі дуже далеко, на відстані. Він про вас мріє. От знаєте, йдеться так, я мрію, тільки мрію, поки що мрію. Я б сказала, він знаходиться десь на роботі, там, де соціум, там, де треба знаходитися на роботі, де люди, багато людей, соціум я обично, звичайно, так називаю. Так. А ви знаєте, його дуже тривожить те, що він не має радості, тому що ви не поряд, тому що прийшлось як покинути вас. І за роботи він наразі відсутній, прям відсутній. Чоловік відсутній в вашому житті. Прям тут така карта невеличка лягла. Ну, він живий, все нормально, відсутній, знаєте, як нема, прям нема. Таке, знаєте, я б сказала, коли його нема, і такий в домі сумно-сумно, тяжко-тяжко без нього, і хочеться плакати. Я не знаю, чому хочеться плакати. Хочеться сказати, що або ви плачете, або він сумом вас іноді згадує. Знаєте, як згадає, якісь, згадує, знаєте, він як веселі моменти, якісь у вас в житті веселі моменти, можливо, ви родиною, коли там дитина, родина, ви були разом, да? Можливо, просто вас згадує, коли ви там бавилися, знаєте, якось все буває в житті і гарно, і не дуже. Він пам'ятає це гарне, і тут такий його сум охоплює. І знаєте, що він ще пам'ятає? От якщо б думає, боже, я такий був дурний, якийсь закомплексований, знаєте, от щас би так би підійшов, обняв, сказав, там, може, за щось хоче вибачитися. Ось так. Але, повторюсь, він десь далеко, да, на роботі, живий на роботі, слава Богу. Живий десь на роботі. Треба було уїхати. Ух ти. Вже давно, вже дуже-дуже давно, я б сказала так, це 9, можливо, 9 місяців. Ну, не 9 днів, бо 9 днів тут дуже багато, він як сумує, ви як сумуєте. Тут відсутність щось біля 9. Ну, 9 тижнів, може 9 місяців. І це тягнеться дуже давно, тягнеться, тягнеться з такою періодичністю. Щас ще. А він як, або, знаєте, така карта, він як допомагає, він або сила, чоловіча сила, знаєте, як раніше були силовики, поліцейські, може бути прикордонники, може військові, ті, хто знаходяться далеко від дому. Вони як не повинні, а вони, знаєте, коли ти повинен допомогти суспільству, ну, тобто державі, я так розумію, десь знаходиться далеко. Пам'ятає, пам'ятає. А чому у вас п'ятірка? Чому у вас п'ятірка? Да. Болить душа, болить серце. Ну, такий варіант. Вибачте, що я трошки за якось довго. Ну, я скажу вам, от, що це фізично ви його не бачили. Як він уїхав, і фізично ви його не бачили. Цю людину ви не бачили. Як вимушений це був уїхати, вимушений це зробити. Наразі, повторюсь, тільки його мрії про вас, але здійснити він не може. Поки що здійснити, тобто зустрітися ви не можете, повернутися він не може. І тут прям якась така дуже цікава карта, я б сказала. Ну, скажімо так, він там повинен бути. Він там повинен бути. Ой, повинен бути, він знаходиться там. Поки що він там. Не повинен бути, а він там. Далеко від вас. Така в нього робота. Пам'ятає. Ви побачитесь. Карта така гарна, ви побачитесь.
Скажу так, що це буде ні тоді, на що ви розраховуєте, це буде десь у відстані, знаєте, наприклад, ви думаєте, там побачимося влітку. Ні, це буде не влітку, це ще розтягнеться десь більш, ну, давайте я не буду казати вимір час, скільки розтягнеться, але це ваша зустріч затримається у часі, скажімо так. Але ви з ним зустрінетеся. Ось так. Ви з ним зустрінетеся. Все. Дякую, що ви прослухали. Вибачте, що щось я так довго сьогодні. Так, перший варіант. Боже, 10 минут. Так, давайте далі. Другий <laughs> варіант. Перший я дякую, бажаю вам сил, наснаги і дочекатися. Головне дочекатися. Не плачте. Не плачте, все буде гарно. Так, далі, другий варіант. Чи згадує він мене? Починаємо. Другий варіант. Починаємо. Чи згадує він мене? Так. Цікавий, цікавий варіант це я зараз. Угу. Так, зараз я собі ще допоможу. Так. Угу. А цей варіант прям для чи... Давайте зараз я все розлию. Угу. Почуття. Зараз я трошки поковиряємося у нього, в його почуттях і ще невелике питання. Щось я.
Ага. Так, а по цьому варіанту дуже цікавий варіант. Оцей чоловік, це варіант, знаєте, доля. Прям доля-доля цього б чоловіка ви би ніколи, не знаю, як казати, в вашому житті ви не оминули би зустрічі з ним. Це прям ваш чоловік. <laughs> Знаєте, ще можна як порівняти, це коли, наприклад, не хочеш кимось зустрітися, да? Ти знаєш, він живе на той вулиці, це, наприклад, ви думаєте, я щас обійду якимось іншим шляхом, ви обходите і от зустрічаєте все одно його. Ось це така зустріч у вас була у вашому житті. А отут стосуються прям такий якийсь цікавий. Ну, по-перше, цей чоловік на даний момент, знаєте, як за розбитим серцем. Можливо, ви в його житті йому колись зробили боляче, розбите серце, прям таке серденько розбито від того, що щось трапило. Я розумію, можу сказати, що по цьому варіанту ви могли колись покинути цього чоловіка. Бо, повторююсь, у нього рана, коли рана в серці, коли він вас згадує. Наразі щось таке трапилося в його житті, що він почуває себе, прям, я вам скажу так, як переможець, прям переможець. Я так розумію, що найближчим часом по цьому варіанту у вас має бути зустріч. Прям це, знаєте, як не розмова по телефону, це вже прям буде зустріч. І він дуже цьому радіє. Це, я б сказала, йдеться як шанс. Дуже цікавий шанс. Шанс. Це ми дивимося, як, ну, його не ваше, а його. Він, для нього це як шанс бути з вами разом. Карта йдеться до, знаєте, як тут я скажу, що поки що не весілля, але що ви зустрінетеся, і він цьому рад. Це для нього, знаєте, шанс, так, шанс, шанс, шанс. І він так радий, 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 дуже радий. Його трошечки так, знаєте, десь даже Гордість, знаєте, чоловіча, ця гордість, чоловіча самооцінка підіймається, тому що ви йому подзвонили. І, можливо, у вас буде, можливо, він розраховує, що буде, ну, знаєте, коли кохання у постілі. Ну, ви зрозуміли, інтимний зв'язок, він ще на це розраховує дуже. Його це дуже привабливо, він прям так думає, дуже гордий і радий цієї своєї маленької перемоги, коли серце його загоїться. Що тут могло бути? Що ви або ви ще одружена, або десь, або, знаєте, як, ну, можна було ще, або ви одружений, він собі гадає, або ви та жінка були одружені, або зараз одружені, або ви вже були одружені, тобто могли розлучитися, ось так. І чин-чин-чин-чин. І колись він вважає, що ви його, знаєте, як не то, що кинули, а тут як йдеться, ну, залишили, йому було боляче, скажімо так. Така зрадонька в нього, так. Я вам скажу, зрадонька. Ось так. Так що чекайте на зустріч. Знаєте, чому я так трошки задумалась, його почуття. Він, знаєте, як, давайте в минуле, повернемось в минуле. Коли ви йому зробили боляче, це як зрада, да? А він, як люба людина, він переймався, його чоловіча самооцінка занижена була. І тут ви так з'являєтеся, в нього, знаєте, такий був період кризи, ну, як от кризи, потім людина забуває і живе далі. А зараз ви така хоп, і він не знає навіть, що робити. Така внутрішнє в нього противоріччя. Ви йому подобаєтеся, щоб сказати, тут таке кохання, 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 супер, кохання нема. Але ви, от він як, знаєте, тут як повернутися в минуле і вас повернутися в минуле і думками, думки його, знаєте, як зцілюють, дають наснагу, що буде гарне. Але він подіям ще не знає. Він не знає, наприклад, він думає, знаєте, що він ще може думати? А вдруг ви, ну, наприклад, ну, просто Можете знову з ним погратися, його кинути, тому що він то трошечки є така недовіра. З одної сторони він переможець, з іншої трошечки, знаєте, що по цьому варіанту недовіра. Я б сказала, це ще для нього шанс, як почати знову. Все почати знову. Тобто той повернутися, знаєте, як ситуація повертається для шансу почати знову. Ось так. І пам'ятає, і прям так, так, так. Ну, чекайте. Повторюсь, тут вже буде зустріч. Чекайте на зустріч. Буде трошечки він боятися, але йому це йому подобається. Так, Боже, 20 минут. <laughs> Вибачте, що дуже так довго. Я рада, що ви мене прослухали. Я бажаю вам спокійної, тихої ночі. Все буде гарно, все буде Україна. Дай Боже нам сили, наснаги. До побачення, дякую.